Бажаю здоров'я, шановні друзі! Ми знову з вами працюємо з клініки неврології, ортопедії та реабілітації Time Plus. Нагадую, що вона знаходиться в Києві на Печерську, вулиця Джона Маккейна, це колишня Івана Кудря, 26, клініка Time Plus, другий поверх. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікавий інноваційний, тобто сучасний метод лікування, який називається плазмотерапія. Плазмотерапія при лікуванні патологічних станів в ортопедії і травматології. Не сумніваюсь, що більше з вас, особливо жінки, знають про цей метод чи чули, але знають його під назвою плазмоліфтинг, бо цей метод лікування почав використовуватися вперше в косметології. Ну, це щось приблизно, значить, одного поля ягода, але я розкажу вам, що таке плазмотерапія в медицині класичній, на прикладах лікування наших хворих ортопедичного спрямування. І так, плазмотерапія – це метод лікування, сучасний, новий, інноваційний, так, метод аутологічний, тобто за рахунок використання власної крові пацієнта з метою активації і стимуляції власних процесів регенерації шляхом введення крові пацієнта відповідним чином приготовленої, про що я скажу трошки пізніше, безпосередньо в уражені тканини. Це може бути суглоби, це може бути хребет, це може бути зв'язки, сухожилки, м'язи і так далі. Оце в чому полягає метод плазмотерапії. Тригером, то основним чинником, який викликає оце результат, а результат у нас буде виклик регенерації і активації, так, являються фактори роста тромбоцитів. Все це ваше власне, це за рахунок крові пацієнта. Отож, ще раз, плазмотерапія – це аутологічний метод лікування, який спрямований на виклик процесів регенерації, зниження запалення, прискорення процесів загоєння тканин з метою відновлення як можна раніше функції ушкодженої кінцівки. Що ж робить метод плазмотерапії? Які його переваги? Переваги методу плазмотерапії безсумнівні. Перше – це абсолютна чи практична безпечність методу. Ми вводимо препарати власної крові пацієнта, тому ми унеможливлюємо виклик якихось побічних реакцій, а алергічні реакції бувають вкрай рідко. Друга перевага цього методу, що метод практично природний, тобто природним шляхом ми відновлюємо дуже швидко і посилюємо процеси заживлення пошкоджених тканин методом, ще раз повторюю, стимуляції регенераторних тканин, посилення процесів зниження, зменшення і ліквідація запалення, посилення процесів заживлення пошкоджених тканин і відновлення функцій. Все це досягається за рахунок факторів росту тромбоцитів, які ми спеціальним способом, про що я зараз трошки пізніше скажу, виділяємо із крові пацієнта і вводимо у вигляді ін'єкції безпосередньо, повторюю, в пошкоджену тканину. Оце друге перевага цього методу. Третя перевага цього методу – це його індивідуальність. Тобто ми беремо кров у кожного конкретного пацієнта і йому ж цю кров відповідним чином приготовлено, вводимо в тканини. Оця індивідуалізація метода дозволяє ураховувати характеристики пацієнта, його унікальність і робить можливим робити метод лікування абсолютно індивідуальним для кожного пацієнта в залежності від його хвороби і ступеня вираженості цієї хвороби. Четверта перевага цього метода – це практично єдиний метод лікування, який є альтернативою хірургічних втручань. Багато хірургічних втручань можна уникнути завдяки цьому методу. Це в першу чергу такі втручання, як дискектомія при грижах дисків, це методи артроскопії при пошкодженнях менісків. Ну а що таке уникнути хірургічного втручання? Це зниження, ліквідація ризику, який є при кожній операції, в яких золотих руках вона не виконувалася, це зниження інтенсивності самого лікувального процесу, і це, звичайно, значить, уникнення тривалого процесу відновлення. Я вже не кричу про фінансові затрати, пов'язані з хірургічним методом лікування. Оце основні переваги цього методу лікування. Ну і ще одна перевага – це його ефективність. Так от, за даними літератури, ефективність лікування методами плазмотерапії в ортопедії та травматології складає 75%. Це дуже високий показник. Скажу більше, за даними нашої клініки, за даними роботи нашої клініки, цей показник ще більший, ще вищий. Показання для плазмотерапії. Це перша артрологія, це дегенеративно-дистрофічне захворювання суглобів, які супроводжуються змінами чи пошкодженням. Якщо це колінні суглоби, це менісків, якщо це кульшові суглоби або плечові суглоби, то змінами або пошкодженням суглобових губ. Це зміни пошкодження зв'язочного апарата, як внутрішньосуглобово, так і позасуглобово. Вертебрологія – це в першу чергу протрузії та грижі міжхребцевих дисків. Ті, хто дивився мої і слухав мої лекції попередні, знають, що таке протрузія та що таке грижа. Так от, Шляхом плазмотерапії можна досягти процесів, грубо кажучи, рубцевання оцих ослаблених при протрузії і порваного при грижах фіброзного кільця і досягти лікувального ефекту, який направлений буде на перший анатомічний результат на зміцнення оцього самого, значить, фіброзного кільця міжхребцевого диска, і друге – це уникнення або ослаблення больового синдрому і онеміння у випадках протрузій і випадках міжхребцевих гриж. Оце перший показник. Друге – це артрологія, як вже сказав, і друге – це саме вертебрологія, пов'язана з змінами захворювання міжхребцевих дисків. Далі, дуже часто це метод використовується в спортивній ортопедії травматології при пошкодженнях, перерозтягненнях, надривах зв'язок сухожилків. Метод направлений на відновлення, швидкого відновлення цілості цих анатомічних структур, дає дуже швидкий і тривалий ефект і дозволяє як можна швидше пацієнту стати в стрій. Оце основні методи, які використовуються, це основні показники, які використовуються при використанні плазмотерапії. Крім цього, ще цей метод може використовуватися при ревматоїдних артритах і навіть при системних захворюваннях, таких як дуже серйозне захворювання, системний красний вовчок. Оце так, що його основна перевага при цих захворюваннях? Різке зниження процесів запалення, нормалізацію стану тканин. Оце основні показники для лікування методом плазмотерапії. Далі, що ж таке метод плазмотерапії, які вони бувають? Вони бувають два варіанти плазмотерапії. Причому це поділ на ці два варіанти в основному притаманний нашій українській школі лікування ортопедо-травматичних захворювань. В інших країнах існує тільки один варіант, який називається PRP. PRP – це абревіатура з англійської мови, яка розшифровується Platelet Rich Plasma. Плазма збагачена тромбоцитами. Другий варіант є PPP, абревіатура з англійської мови Platelet Poor Plasma, тобто плазма збагачена тромбоцитами, але в меншій ступені з попереднім. Перший варіант, як правило, ми використовуємо для лікування внутрішньосуглобової патології, другий варіант для лікування поза навколо суглобової патології. Тобто береться кров пацієнта небагато, так, 8 мл на одну процедуру, поміщується в зарані фабричним шляхом заготовлений контейнер, який називається дуже таким гарним словом вакутайнер, так, з відповідним набором медикаментів. І оцей контейнер з кров'ю пацієнта із відповідним набором медикаментів поміщується в центрифугу і на відповідному режимі, різному для PRP і для PPP. Так? І оці контейнера з різним набором медикаментів для PRP, для PPP підвергаються центрифугуванню. Отримується приблизно 4 мл плазми крові пацієнта, збагаченої, як я вже сказав, факторами росту тромбоцитів пацієнта. І лікар у вигляді ін'єкції робить укол не безпосередньо в ділянку, уражену тим чи іншим процесом. В залежності від діагноза, від стадії ступеня виразності процесу призначається той чи інший курс плазмотерапії. Як правило, це 2-3 сеанси, інколи буває і додатковий сеанс, і навіть більше, так, з інтервалом 1-2 тижні. Ми, як правило, додаємо до цього, так, і робимо лікування комплексним, обов'язково, курс лазеротерапії, яка в поєднанні з плазмотерапією дає дуже гарні результати, дуже гарні результати. І тому ми вважаємо, що лікування методом плазмотерапії мусить бути комплексним і системним. Тобто сюди входить безпосередньо плазмотерапія, сюди входить електрофізіотерапевтичне лікування, в першу чергу лазеротерапія, і напередодні, звичайно, курс медикаментозного лікування, направлений на симптоматичний ефект. Ви, мабуть, знаєте, дорогі мої друзі, що є два основних варіанти лікування. Симптоматичне лікування, направлене на зняття симптомів, так, і патогенетичне – це лікування, направлене на ліквідацію, усунення механізмів або причини виникнення патологічного стану. Це найбільш серйозний, складний і доцільний метод лікування, до якого треба всім лікарям і пацієнтам йти дуже швидко і наполегливо. Отак. Так от, метод плазмотерапії відноситься в першу чергу до патогенетичного варіанту лікування. Тобто ви можете оцінити його важливість і перспективність. От так от, які ж протипоказання до цього самого методу плазмотерапії? Їх небагато, бо метод відносно безпечний, але вони все-таки існують, їх небагато. Це активний інфекційний процес в зоні, в ділянці, куди мусить бути примінена ця плазмотерапія. Це захворювання крові, гемофілія, тобто захворювання крові пов'язане з звертанням крові, це вагітність, онкопроцеси. Ну і інколи буває дуже рідко алергійні стани пацієнтів навіть на препарати своєї власної крові. Оце треба це уникати і лікуватися. Тому Якщо ви уважно мене прослухали, зрозуміли, до чого це все треба приміняти, приходьте до нас, ми вам обов'язково допоможемо. А наразі будьте здорові і до зустрічі! З вами був лікар-ортопед-травматолог клініки Time Plus, клініка неврології, ортопедії і реабілітації, лікар-ортопед-травматолог вищої категорії, доктор медичних наук, професор Самохін Анатолій Вікторович. На все добре.